Вітаю вас на каналі, де люблять книги та говорять про них. Мене звати Юрій, книгоман зі значним, як мені здається, стажем. Це відео про титана української літератури, письменника, який підкорив не тільки наші, а й серця європейців, неперевершеного Ярослава Мельника. Його книга «Маша або постфашизм» шалено популярна серед читачів. Зараз її знову можна придбати після тривалої видавничої паузи. Це антиутопія про кохання та світ, який збудували нащадки переможців Другої світової війни. Не ті переможці, яких ми знаємо. 5 причин, чому варто прочитати Ярослава Мельника «Маша або постфашизм». Перше, це дахозривна історія, яка розвивається в майбутньому, де нацисти перемогли та влаштували свій кривавий жорстокий суспільний устрій, у якому худоба нічим не відрізняється від господаря. Друге. Що там друге було? Друге, це книга, яка покаже темні сторони людства. Ви дізнаєтесь, якою людина може бути насправді, на що вона ладна піти, якщо піддасться пропаганді. Третє. Канібалізм – це норма. Виявляється, якщо довго промивати мізки людям, то вони не побачать різниці між собі подібними. Тож ви або цю книгу зненавидите, та вона буде викликати у вас відразу, або не зможете залишити, поки не завершите історію і не прочитаєте її до кінця. Четверте – це глибина та алюзії на сьогодення. Подивіться на країну сусідку з півночі, і ви все зрозумієте. Культ знеособлення та що про вищість там, га? Не знаю. І насамкінець п'яте – це просто шалений відкритий фінал. Мені хочеться, щоб автор Ярослав Мельник продовжив цю історію та розповів більше про світ, в якому відбувалися ці події, адже те, що вас очікує в кінці, ви не забудете довго. Ви не забудете довго. Тож, будь ласка, підписуйся сюди, тисни на дзвіночок. З вами Книгоман. Дивіться, слухайте, читайте.